Захистити себе та країну у Запорізькому обласному центрі національного спротиву завершили навчання вже 68 представників молоді. З них близько 60% саме дівчата. Загалом з початку роботи центру на курси записалися понад сотня запоріжців. Вивчають в рамках програми основи тактичної медицини, управління БПЛА, а також довійськову підготовку та мінну безпеку. Найбільше уваги приділяють саме вогневій підготовці – 9 годин, майже половину часу з усього циклу навчання. Передають свої навички вихованцям центру ветерани російсько-української війни та за сумісництвом активісти громадської організації «Разом.ЮА». Усі, хто пройшов курси спротиву, отримали відповідні сертифікати.
Бо дуже цікаво. В Запоріжжі нема такого, щоб без якихось проблем або інших речей записатися на курси. А тут кнопку нажав, записався, все. Дуже корисні навички були стрільби та такмеду.
Окрім цього, можливо, якісь ще заняття були з інших дисциплін?
Були теоретичні заняття з мінно-вибухової безпеки і екіпірування також дуже корисні, мені сподобалось. Наша країна живе у військовий час і буде довго ще жити, тому такі навички потрібні завжди.
Це просто підготовка для людей, які мають бути готовими, не дай Бог, ворог до нас зайде, і вони мають в першу чергу захистити себе, а потім захищати своїх рідних і близьких, якщо на це потрібно буде. Але національний спротив підготовлений на сьогоднішній день передбачає те, щоб кожен із жителів України міг в першу чергу захистити себе.
В рамках презентації перших результатів навчання за участі міністерки у справах ветеранів, випускники центру та екс-військовослужбовці обговорили питання, які стосуються корективів програми. Зокрема, вихованці хотіли розширити перелік дисциплін та збільшити кількість годин навчання. Також в міністерстві вже планують впровадження такої програми безпосередньо в освітніх закладах. Необхідними під час війни знаннями і надалі ділитимуться саме ветерани.
Власне, в стратегії ми визначаємо, що саме ветерани є тими людьми, які є провідниками, перше, досвіду, по-друге, мають моральне право розповідати, як батьківщину захищати, тому що вони пройшли цей шлях. По-друге, це залучення ветеранів як до викладання предмету захисту країни. І наразі ми готуємо спільний наказ з Міністерством освіти і науки щодо залучення саме ветеранів до викладання цієї програми. Це залучення ветеранів до підготовки молоді в рамках базової військової підготовки, яка стартує з вересня в вищих навчальних закладах.
Один із найкращих, найближчих Найближчих прикладів, які всі ми бачили, це, звичайно, 22-й рік, коли масово наші мешканці вступали до української армії, і вже ці дані абсолютно доступні, що за перший місяць більш ніж 260 тисяч людей в березні 22-го року вступили до Збройних сил України. Ми сьогодні намагаємося, дякую вам, дякую всьому колективу, осучаснити спротив для того, щоб це було сучасно, для того, щоб люди хотіли цьому навчитися і щоб дійсно це була культура привіта серед нашого суспільства.